Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 лютого 2024 року. Сьогодні, 22 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. З 14 години 30 хвилин починається спалений шлях місяця. Тому тільки до 14 години можна буде посіяти насіння зернових сидератів, посадити трохи цибулі для вітамінної зелені, і це краще зробити в теплиці. Поливати та підживлювати рослини не рекомендується. Це знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Уже спалений шлях місяця та попереду повня – дуже складний та стресовий час для рослин, та й і для людей, тому бережіть себе. І сьогодні, 22 лютого, сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 23 лютого, дуже складний час перед повнею. І місяць в цей час буде знаходитися в знаці Лев. Напружена, дуже напружена енергія. Це складний та стресовий період спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендуються. Це час стихії вогню. Єдине, що можете полити, не буде ніякої шкоди, а от якщо підживлення проведете, то це ще й дуже зашкодить рослинкам. Не можна проводити обрізку рослин та зелені операції, попереду повня. І 23 лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 22 та 23 лютого 2024 року. Під ударом серце та вся серцево-судинна система. Дуже складний час. Знак лева та ще й спалений шлях місяця. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Що стосується харчування, в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С, дуже важливі натуральні соки та трав'яні чаї. Що готуємо? А ми готуємо смачні каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Готуємо рибу, їмо морепродукти різні, готуємо теж з них різні блюда. Дуже корисна печена картопля. Фрукти їмо, яблука, груші, хурму, цитрусові, ананаси, авокадо. Дуже корисні квасоля та горох, можете приготувати їх теж.
Їмо маслини, часник в першій половині дня, моркву, волоські горіхи, насіння соняшнику, будь-яка зелень, яка у вас є, та п'ємо зелені чаї. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Ще раз вас дуже прошу бути спокійними в цей складний стресовий період спаленого шляху місяця. Усіляких вам гараздів, миру та добра вам, вашим будівлям, оселям, вашим сім'ям. Дуже-дуже важливо зараз зберігати в серці мир. Будьте всі здорові, зустрінемося ввечері. На все добре!